Середа, 6 вересня, всім доброго ранку. Насичений день на сьогодні чекає. Ми будемо його вам розмальовувати і налаштовувати на нього. І повірте, ми підібрали той перелік тем, який дійсно не залишить вас байдужими.
Так, буде багато чого цікавого, ви не перемикайтеся, залишайтеся разом із нами, будемо прокидатися разом.
День читання книги сьогодні відзначається, і сьогодні будемо говорити про користь, адже читання книг – це розвиток мозку, фізкультура для мозку, це інформація, це тільки корисно, це медитація, це релакс, це збагачення. І бачите, ще багато епітетів можна підбирати до читання книг. Єдине, що дійсно хочеться сказати, що яка різниця, скільки їх, найголовніше, що це тільки корисно для нас. Обирайте свою улюблену книгу, читайте її, перечитуйте, діліться з друзями, зі знайомими, радьте і збагачуйтесь. Збагачуйтесь, тому що це оця золота жила, яка дійсно наповнює кожну людину.
Справді, це дуже такі корисні поради, і мені навіть нічого додати, тому я просто перейду до наступної теми, до наступного дня. Сьогодні глобальний день пошуку талантів. Ні, це не про шоу талантів, не про конкурси талантів, так, це про те, що в різних організаціях, на різних роботах різні роботодавці шукають власне таланти у своїй сфері. А талановита людина кожна, просто в кожної людини свій талант, який, можливо, вже відкритий, який, можливо, потрібно відкрити, в неї є величезний потенціал, бажання і так далі працювати. І це все потрібно шукати, вишукувати і відкривати, тому що справді дуже багато людей, які не мають можливості десь проявити свій талант, вони мають його в собі, а через те, що, до прикладу, вони соромляться чи вважають себе недостатньо досвідченими, так, в цій сфері, там, в цьому русі і так далі, вони бояться себе проявити, а роботодавець, який просто там, не знаю, йому не сподобався зовнішній вигляд людини, вважає, що ця людина нічого нового, нічого доброго, так, в його компанію, до прикладу, не принесе. А як ми знаємо, перше враження дуже оманливе, і за якоюсь поганою картинкою, етикеткою, так сказати, може бути ой, який смачний вміст. Ну, такі порівняння в мене, але я думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. Тому не бійтеся проявляти свої таланти, не бійтеся бути собою в першу чергу. Ну і, звісно, хтось таки помітить цей глобальний талант.
Ну, знаєте, хочеться побажати роботодавцям не рубати з плеча і дійсно Відкладати особисте кудись там на друге, на третє місце і дійсно дивитися на професійні здатності працівника, адже саме він може тягнути ваше підприємство на власних плечах. І не один випадок ми знаємо такий, тому дійсно не треба цього особистого, дійсно підтримуйте талановитих, допомагайте талановитим, тому що це так само важливо. Ніхто не відміняв термін вигорання, а якщо роботодавець буде цінувати працівника, то й буде знати, заради чого він кожного ранку йде, виконує свої обов'язки і не тільки робить це буденно сіро, але й робить це якось по-особливому, від себе, по-своєму, зі своєю тою майстерністю. Ну і не бійтеся відкривати в собі нові можливості, нові якісь грані. Ви всі талановиті, як вже Саша сказала, дійсно. Не бійтеся, дуже багато людей зажимаються і вважають, я помиляюся в собі, в мене ніколи це не вийде. Я обожнюю це, я приділяю цьому величезну купу часу, але ну, хто я в цьому? Я недосвідчена, недосвідчений і ніколи в мене не вийде. Так ось, всі ці вище згадані визначення і виправдовування – це просто виправдовування. Все ви можете, ви на все здатні, і я скажу навіть більше, коли ви почнете це робити, ви будете вражені власними можливостями, тому більше впевненості в собі, більше сил, більше тої внутрішньої сили, яка дійсно допоможе розвити той ваш талант.
Ну і хочеться сказати, що в першу чергу таланти в нас, в кожній людині, напевно, відкриваються з дитинства і батькам, рідним людям, точно так само друзям, якимось справді справжнім друзям. Потрібно робити все можливе, аби допомогти цьому таланту рухатися в правильному напрямку, так сказати, тому що дуже часто буває, знаєте, тут дуже така тонка грань. Буває, батьки йдуть за дитиною, незважаючи на те, думають, що те, що вона робить, це просто справжній талант. А іноді це буває трішечки інше, і іноді це буває про, знаєте, самозакохування дитини в себе. Так? Є такі батьки, які вчать цьому, і це вже іноді занадто. Але є батьки, які роблять все правильно для того, щоб дитина вірила в себе, щоб вона в жодному разі не думала, що те, що вона вміє чи боїться зробити при інших, тому що хтось там не так зрозуміє її таланти, що це погано, а батьки справді вчать дитину навпаки так проявляти себе в кращому напрямку. Ми розуміємо, я говорю там про якісь таланти в малюванні з дитинства, так, якісь таланти в музиці, в спорті, танцях і так далі, і так далі. Це можна перелічувати дуже довго. І от, власне, направляти такі таланти дитини в правильне русло потрібно вміти, тому що іноді, коли батьки, рідні люди, неважливо, люди, які справді люблять дитину і мають до неї аж такий, знаєте, великий вплив на її майбутнє, на її взагалі закладання самого себе. Іноді роблять погані речі, і талант, який є в дитини, в який сама дитина ще вірить, там трішечки починає вірити, в ній це все придавлюють, кажуть, ні, це взагалі дурня, це повна якась там, це не твоє, співати це не твоє, тобі ведмідь на вухо наступив. Ну, можливо, воно так і є, ми в дорослому житті це можемо зрозуміти, що мені справді наступив там ведмідь на вухо, до прикладу, так? Але в дитинстві, якщо починати це говорити і ось так, рубаючи, знаєте, ту гілку так сильно, це дуже ранить, це відкладає величезні рани на майбутнє і, власне, на самовпевненість людини. Тому з цим потрібно бути дуже обережним і вміти потрібно з цим поводитися.
І я думаю, такі поради нам дійсно необхідні. Як це зробити, як не нашкодити, а навпаки підтримати. Я думаю, є одна людина, яка дійсно з задоволенням нам підскаже. Це наша психологиня, тому давайте слухати її мудрі поради.
Для цього, ви знаєте, мабуть, є два таких унікальних моменти. Перший – це бути уважним до своєї дитини. Дітки ще з самого маличку в своїх іграх, вони вже проявляють певні свої якісь можливості, обдарованості, оцих збільшеної уваги, значимості або легшого вміння в розвитку чи проявленні тої чи іншої дії. І коли батьки уважні до своїх дітей, вони одразу помічають, де інтерес дитини, де вона як себе поводить, де вона змінює цю поведінку. Ну і крім уважності до дітей, важливо вам розуміти, що це таке, що це за талант, як він проявляється. Для цього вам потрібна певна інформація про ту чи іншу здібність. З дітьми і їхніми талантами важливо, щоб розуміти, що це саме талант, то потрібно розуміти особливості вікового періоду вашої дитини. Тому що там іноді батьки думають, що це такий великий талант в моєї дитини, вона так швидко почала читати, але перед тим батьки змушували дитину довгий час займатись, займатись, повторювати, повторювати, повторювати. І повторювальність, наприклад, сформували, але сам там талант як такий, це природні здібності людини і природні задатки. Тобто це має бути не від батьків до дитини, а від дитини до батьків. Тому знов повертаємось, уважність до дитини і тільки потім здобуваємо знання, як то можна розвинути, яка зараз вікова категорія у моєї дитини, чи це дійсно якісь таланти і задатки в дитини особливі, чи це, можливо, просто особливість розвитку в цей період саме таких якостей у дітей. І Звісно, коли то талант, то потрібно то підтримувати тим, аби цікавитись. Багато батьків думають, що треба хвалити, да, і дитина от це буде розуміти. Хвалити, звісно, теж потрібно і показувати, от, там, наскільки то є гарно, наскільки то подобається і так далі. Але, крім цього, цікавтеся, запитуйте дитину. Так ви будете розвивати і зацікавленість вашої дитини до того успіху, і ви будете звертати увагу дитини до того, що виявляється щось особливе, бо дитина, як правило, це не помічає самостійно. Тобто це можна помітити тільки поруч, дитині просто цікаво. А коли ви ще й ставите якісь запитання, коли ви цікавитесь цим процесом, то їй хочеться все більше і більше цього проявити, і саме так ви можете от нібито піймати цей талант. Буває так, що батьки націлені на те, аби діти гарно навчалися, мали тільки високі результати, але дитина проявляє особливість таланту, наприклад, десь в якійсь творчій сфері, там музика, можливо, образотворче мистецтво, або танці, чи якісь спортивні досягнення. Пам'ятайте, що діти, вони не роботи, так само, як будь-яка людина, і ми не можемо бути надто у всьому. Да? Ми можемо бути надто в чомусь, але коли ви починаєте примушувати дитину робити все і одразу, то ви таким чином вбиваєте таланти ваших дітей, і вони починають відмовлятись від того, що їм подобається, і робити там те, що ви їх змушуєте під силою там тиску страху або якихось покарань, або того, що, знаєте, коли людина втомлена, навіть по собі от зараз згадайте, коли ви втомлені, чи хочеться вам робити те, що вам хочеться, особливо, якщо це щось спортивне чи творче. Ні, втома забирає у нас будь-яку енергію, будь-які бажання. Тому не перевтомлюйте ваших дітей, будь ласка, це дуже важливий процес. І дайте можливість дитині проявляти свою справжність, тому що це те, що дуже легко загубити, бо діти завжди знаходяться під контролем, хочуть чи не хочуть, контроль зі сторони закладів освіти, контроль зі сторони батьків, контроль в усьому, в часі і так далі. І коли контролю забагато, то дуже складно проявляти оту, який є я, чого хочу я. Тому для цього теж має бути час, і для цього обов'язково має бути ваш батьківський, дорослий внутрішній дозвіл. Тобто спробуйте свою дитину пізнати, а не навчити і затиснути в певних рамках ваших уявлень про дорослий світ.
Що, шановні, попліткуємо, підслухано шоу-біз на черзі, що сьогодні нас чекає. Я думаю, це величезне питання, на яке ми знайдемо відповідь з наступної рубрики. Але давайте не будемо забувати, щоб хто б що б не казав, наскільки він Далекі від шоу-бізнесу, наскільки йому байдуже, повірте, кожен з нас знайде ту тему, яка дійсно заверне увагу, приверне вушка і оченятка. І я думаю, що саме сьогоднішня підбірка так само буде особливою, і кожен знайде інформацію для себе. Тому до вашого перегляду підслухано шоу-біз.
Бебі-бум серед українських блогерів 2023 року. Цьогоріч чимало кому з українських блогерів поталанило стати батьками або ж опинитися при надії. У когось у сім'ї народився первісток, а хтось із них стане багатодітними батьками. Саша Бо. Українська блогерка вже виховує двох синів від попереднього шлюбу. Однак цьогоріч стало відомо, що Саша при надії. Знаменитість чекає на народження дівчинки. Блогерка говорила, що орієнтовно донечка з'явиться на світ у листопаді. Дмитро Варварук. Український блогер став батьком у січні цього року. Дружина Дмитра Яна народила сина. Подружжя дало ім'я первістку Марко. Діана Пастух. Блогерка разом зі своїм чоловіком Юрою чекає на народження первістка. Подружжя зізналося, що ця дитина для них є довгоочікуваною, адже вони чимало часу готувалися та планували вагітність. Нині Діана перебуває на 16-му тижні вагітності. Таня Парфільєва. У березні стало відомо, що блогерка разом зі своїм чоловіком Іваном чекає на народження первістка. Згодом Таня повідомила, що у них буде хлопчик. Блогерка народила 22 серпня сина, якого назвала Олександром. Юлія Лущинська. Блогерка чекає на народження первістка. Нині Юлія перебуває на 26-му тижні вагітності. Знаменитість разом зі чоловіком тривалий час готувалися до появи первістка в їхній сім'ї. Пара планувала вагітність та неабияк хотіла стати батьками. Оксана Михайлюк. Блогерка про вагітність повідомила у травні. Згодом Оксана зі своїм чоловіком провела гендер-паті та дізналася, що чекає на народження дівчинки. Подружжя вже разом виховує сина. Щоправда, для Оксани ця вагітність стала третьою, адже 2021 року вона втратила дитину. Лідія Кошарська. Українська блогерка стала мамою дівчинки 29 червня. Знаменитість дала донечці незвичайне ім'я – Тея. Лідія вже виховує старшу доньку, яку назвали Наною. 3 вересня у Словацькій національній галереї в місті Братислава відбулася церемонія відкриття тижня українського кіно. Цю важливу подію прийшли підтримати надзвичайний та повноважний посол України в Словаччині Мирослав Кастран, державний секретар Міністерства культури Словацької Республіки Матус Біскат та голова Державного агентства України з питань кіно Марина Кудерчук. Та в межах церемонії відбувся показ сюжету про представників кіноіндустрії, які з початку повномасштабного вторгнення боронять Україну в лавах ЗСУ. Відкрила тиждень українського кіно у Словаччині воєнна екшн-драма режисера Ахтема Сеїтаблаєва «Мирний 21», який служить у лавах ЗСУ. Стрічка розповідає про героїчний опір Луганського прикордонного загону російській агресії у 2014 році. Тиждень українського кіно в Словаччині проходитиме з 3 По 10 вересня у рамках місяця української культури в Словацькій Республіці за сприяння Посольства України в Словаччині, за ініціативи та підтримки Офісу президента України, Державного агентства України з питань кіно і Словацького кіноінституту та Міністерства культури Словаччини.
День кавового морозива далі, і така собі тема, знаєте, зранку, особливо вже зараз, коли осінь, як ніколи календарно правильно до нас прийшла, не дала літочку трошечки залишитися. Морозиво зранку – це не найкращий сніданок, особливо в цю пору. Але повірте, це найкращий активатор гарного настрою, позитивного настрою і повернення, звісно, в літо. Погодьтеся, коли ми взимку, як той Кевін, сам удома вімкне телевізор, якийсь фільм і візьме кошик морозива, це вже нас трішечки повертає в літо, тому що морозиво – це літо. Ну, у мене так особисто. А кавове морозиво – це те, що, напевно, поєднує кавоманів, поєднує морозивоманів, нехай так буде, і складає це все воєдине. Я жодного разу не куштувала кавового морозива, але мені би було дуже цікаво, тому що це, напевно, я так думаю, моє поєднання, але, власне, не куштувала, тому не знаю, чи справді воно ідеально підійде і чи справді воно таке смачне, як я собі його уявляю в голові.
Я думаю, що тобі дійсно сподобається, тому що давай дивитися з позитивом на ці речі. В тебе є ще плюс один пункт, який треба скуштувати, і це дійсно потім та насолода. Що я можу сказати про кавове морозиво? Я його не куштував, але якщо дійсно уявляти його смаки, там має бути оця приємна гірчинка, не ненав'язлива, яка дійсно буде закохувати в себе поціновувачів саме кави. Ну і поєднання з морозивом. Ми взагалі знаємо, що в світі зараз морозиво роблять з будь-чого. І воно дійсно смачно. Хто би що не говорив, але коли дійсно ти береш щось таке кричуще, що ти ніколи б не подумав, що з цього можна робити морозиво, потім куштуєш, то розумієш, що насправді це дійсно неймовірно смачно. Тому кавове морозиво хочеться дійсно побажати, щоб кожен скуштував. І не тільки кавове, куштуйте багато морозива і будьте щасливими, тому що їжа, хочете ви цього чи ні, так само трішечки робить нас щасливішими.
Це правда. І для таких, як ми, які люблять все трішечки, знаєте, куштувати, насолоджуватися, ставлять такі пункти в гастрономії, що нам ще треба спробувати, що нам не треба пробувати і так далі. Наступний сюжет – кавове морозиво. Розповімо вам про нього, розповімо вам про те, як його можна зробити самостійно. Так, ви не почули, ви непогано почули, тому що, ну, справді, я в супермаркетах, можливо, я погано дивилася, це все можливо Але я не зустрічала кавового морозива. Не зустрічала. Смак тірамісу, там, смак ще чогось, якогось десерту, так. Але кавового ну не зустрічала. І дуже, напевно, цікаво приготувати його самостійно вдома, якщо не знайдете десь в магазині. Тому ось на такий випадок наш наступний сюжет і цікаві факти про це морозиво.
Кавове морозиво рідко зустрінеш у магазинах, але його можна легко приготувати своїми руками. Рецепт описує класичну технологію приготування морозива з заварюванням жовткового крему. Для приготування морозива в домашніх умовах можете використовувати натуральну мелену і розчинну каву. З останнім ви заощадите час, з натуральною кавою приготуєте ніжніше на смак морозиво. Чимось воно нагадає морозиво крем-брюле, але буде відрізнятися більш яскравим і насиченим відтінком. Тож для приготування нам знадобляться кава натуральна 2 столові ложки або розчина 8-10 грамів, вершки 33% 500 мл, цукор 100 грам, жовтки курячі 3 великих або 4 маленьких, вода для кави до 100 грам. Відокремте яєчні жовтки в посуд для збивання, додайте цукор, якщо є тростинний, краще використовуйте його. Він додасть карамельну нотку домашньому кавовому морозиву. Збийте жовтки в пухку масу зі світлим відтінком. Вершки виливайте в каструлю і прогрівайте на середньому вогні. Після появи перших бульбашок відразу знімайте з вогню. Кип'ятити вершки ні в якому разі не потрібно, інакше це зіпсує весь десерт. Зваріть кави звичним вам способом. Процідіть через найдрібніше сито або через марлю, складену вчетверо. У гарячі вершки додайте свіжо зварену каву. Добре перемішайте. У вершково-кавову основу тонкою цівкою введіть збиті жовтки. Постійно мішайте, щоб жовтки не згорнулися від високої температури. Каструлю з жовтково-вершковою сумішю поставте на маленький вогонь. Постійно перемішуючи лопаткою, прогрійте до тих пір, поки вона почне густіти. Потім приберіть каструлю з вогню, але продовжуйте безперервно перемішувати крем ще близько 2-3 хвилин. Це потрібно, щоб маса не прогоріла до дна посуду. Перелийте в контейнер з кришкою і відправте в морозильну камеру. Морозиво кавове за цим рецептом відмінно заморожується без морожениці. Десерт має великий відсоток жирності і через це в ньому не так сильно утворюються кристали льоду при заморожуванні. Але все одно, щоб вийшла легка і кремова текстура, домашнє кавове морозиво потрібно інтенсивно перемішувати через кожні 30 хвилин. І так перші 3 години. Коли мішати стане складно, залиште морозиво заморожуватися ще на 3 години. Якщо є морожениця, просто перелийте заготовлю у прилад і дотримуйтесь інструкції. Зазвичай це займає 2-3 години. Кристалів льоду в домашньому морозиві не буде, тільки якщо його постійно мішати. Тому не забувайте періодично перемішувати.
На черзі сніданки і, звичайно, після теми про морозиво хотілося б дати вам і ще один рецепт морозива, але ні, у нас тільки вересень на дворі, нам треба, щоб ви в нас були здоровенькі. Якщо ви зараз перенасичитеся морозивом, не думаю, що це буде дійсно дуже корисно для вашого горла. Тому ми підібрали для вас корисний сніданок, неймовірно смачний сніданок. Я особисто його раджу, це треба відтворити і скуштувати, він просто неймовірний. Ти взагалі за корисний сніданок?
Я за смачний сніданок.
І це поєднання саме тих двох пунктів, тому записуємо наш черговий рецепт, відтворюємо і насолоджуємося.
Сьогодні в меню неймовірний грузинський салат. Записуйте рецепт. Нарізаємо помідори шматочками. Три невеличкі огірки нарізаємо кубиками. Півкільцями нарізаємо одну червону цибулину. І куди ж без кінзи в грузинській кухні. Далі перемелюємо 40 грамів волоських горіхів, один зубець чеснику та одну столову ложку яблучного оцту. Викладаємо все це до інгредієнтів. Додаємо оливкову олію, сіль та перець за смаком. Ось і все, страва готова. Смачного!
Після смачного сніданку можна послухати і свої сьогоднішні гороскопи. Що ж буде сьогодні? Що ж нам зірки навіщували? Дивимося просто зараз. Овен. У цей день вам варто утриматися від жирної їжі і вживання алкоголю. Подбайте про своє здоров'я. Телець. Сьогодні зросте ваша сексуальна енергія, тому вечір краще провести з коханою людиною. Близнюки. Ваш головний козир – сарказм. Більше жартуйте у відповідь на негатив, тоді вас більше не будуть чіпати. Рак. День буде сприятливим для поїздок або подорожей. Не сидіть вдома, рушайте на зустріч пригодам. Лев. Весь день вам варто стежити за своїм гаманцем. Є ризик втратити гроші або попастися на вудку шахраїв. Діва. У вас може виникнути конфлікт із партнером. Якщо ви приборкаєте свій норов, то зможете згладити гострі кути. Терези. Вам рекомендується зайнятися своєю зовнішністю. Якщо ви давно збиралися сходити в салон краси, то зараз саме час. Скорпіон. День буде сприятливим для проведення його з друзями. Іноді галасливі вечірки творять чудеса. Стрілець. У цей день вам заборонено сидіти вдома. Обов'язково влаштуйте вилазку, є шанс зустріти свою долю. Козоріг. Не варто очікувати від людей занадто багато чого. Дивіться на вчинки, а не на слова. Водолій. Сьогодні вам не можна брати або давати гроші в борг. Якщо у вас є зайва сума, то краще відкласти її на потім. Риби. Люди до неможливості взаємні. Як ви будете звертатися до них, так і вони до вас.
Ну що ж, шановні, сьогодні був насичений ранок, ми шукали талантів, ми їли смачненьке, ми надихалися і ми читали неймовірно круті книжки. Це все було сьогодні, це все було на екваторі цього прекрасного тижня. І я думаю, що це тільки початок, не дивлячись на те, що тільки середа.
Справді було цікаво, було неймовірно смачно, неймовірно так підслухано. Я про шоу-бізнес, тому що ми дізналися справді багато чого цікавого. І завтра буде не гірше, тому ми чекаємо на вас в четвер о 7 ранку на цих кріслах, у цій студії з гарним настроєм і будемо його піднімати вам. Гарного дня, до зустрічі!